Цікавий був страйк в торгових мережах, тому що були доволі завищені ціни, хорватам це не подобалось на продукти, так? І маленькі зарплати по відношенню працівникам. Відповідно, вони домовлялися, всі хорвати між собою знали, це було висвітлено в їхніх медіа, що такого-то числа страйкує там умовно мережа, не знаю, Томі, так? І відповідно просять мешканців, хорватів не ходити, не купляти продукцію в цю мережу.
Тобто вони стоять відчинені, цілий день нікого нема, так?
Та, та.
Так, ну заходять тільки туристи, які не знають, наприклад, або українці, які не читають деколи медіа та хорватського. Але в більшій мірі всі в курсі, всі один одного попереджають, і тут такий патріотизм, дуже було цікаво, пусто.
Ну, виглядало дуже цікаво, та. Пусто, як в апокаліпсисі.
І так вони там домовлялися на там, умовно п'ятницю кожного тижня.
Ну так, ну, 3 тижні так страйкували.
Так.
Ну а скільки так днів підряд могли не ходити в одну мережу?
Ну, вони по п'ятницях, наприклад, 3 тижні по кожній п'ятниці.
Вони кожна мережа, якби.
Так, всі знали, що ми в той магазин не ходимо. Так.